Ми хочемо своїм візитом сказати вам дякуємо, щиро дякуємо.
Веселіше! Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я рвала, Маруся, раз, три, калина чорнява, я дівчина, саду я рвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода. Гей, крута коса до пояса, косі стрічка голуба, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я рвала.
Вважаю дуже за потрібним, якщо ми зараз е, хвилиною мовчання згадаємо тих, кого, на жаль, сьогодні з нами вже нема.
Зачем самых бесстрашных ребят опять выбрала смерть? Изменить то, что было, нельзя. И ушедших уже не вернуть. Мы же выжили, значит, друзья. Все у нас впереди, продолжается путь. За дюралевым бортом шум мотора. Синева лежит на крыльях, как краска. И ты не бойся синевы, не утонешь. Это сказочная быль, а не сказка. И все вместе!
Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по армейским, по десантным законам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по армейским, по десантным законам.
Пока два сердца не устанут биться, мы навсегда с тобой две белых птицы.
Лети по небу, лети по небу, моя любовь. Мы не смогли с тобой прибиться к стае, своим крылом тебя я укрываю. Лети по небу, лети по небу, моя любовь.
Так вперед за цыганской звездой кочевой, на свидание с зарей на восток, где тиха и нежна розовеет волна, на рассветный ползая песок.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare.
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель. Як туди понадив, як туди понадив журавель, як туди понадив, як туди понадив журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель. Я його спіймаю, я його спіймаю журавля, я його спіймаю, я його спіймаю журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля. Накурила баба журавля. Дуже дякую за підтримку.
Зателефонувала Соловія Вітвіцька. Каже: Володимир Анатольович, отримала ваш телефон, не, не спрашуйте як, але він в мене є, допоможіть, будь ласка, щоб волонтери і артисти, з котрими я хочу сьогодні, були тут. Ви всі бачили, що ми це зробили. Я вдячний тим, хто дозволяє сюди приїхати. Тому що ми люди військові, і для любого приїхати в зону АТО це є згідно закону. Стосовно організації концертів, розумієте, кажу відверто, як офіцер, як музикант, як людина. Коли сюди сам приїжджаю і повертаюсь до виконання своїх обов'язків безпосередньо на тому, там, де повинен знаходитись, я словно очищаюсь. Ці п'ять часів, які, п'ять-шість часів, які я проводжу, це відверті розмови, це очі в очі. Тут нема того, що, то, то, що є, на жаль, в іншому місці. Тут нет М, лицемерие. Тут все откровенно.
Я насправді вже не перший концерт організовую. Я приїжджала в шпиталь до прикордонників на День Незалежності. Ми робили такий великий концерт, але я знаю, що пораненим бійцям їм дуже хочеться, звичайно, якось проводити вільний час, але вони не можуть там дві-три години, бо дуже втомлюються. І ми це розуміємо. Ще й я знаю, що після поранень, звичайно ж, у багатьох є контузії і високі звуки їм не дуже приємні. От ми також у Львові були в військовому центрі для мобілізаційних, тобто для тих, хто буде відправлятися у зону АТО, звичайно ж, теж підбадьорювали, як тільки можемо. Такий дівчачий десант перевезла я до Львівського якраз військового центру мобілізації, і ми дуже вдячні, тому що насправді зірки не ми, зірки ті, для кого ми приїхали сюди співати. Ми це дуже цінуємо, ми любимо і справді до кожного, до кожного бійця ставимося, ну, як до свого рідного.
Ну, е, перш за все, відчувається, що е, ти співаєш для справжніх, здорових, е, бойових і по, по, повних сил і віри в перемогу мужиків, от, які і в очах видно, що вони, вони вже сюди не прийшли гинути. Е, це професійні вояки, які заточені під те, щоб перемагати. І це відчувається в кожному. І я впевнений, ну, в, ко- в очах у кожного з цих бійців я впевнений, що ми переможемо зовсім, зовсім, зовсім скоро.
Я хочу сказати, що для наших солістів це вони з великим бажанням їдуть е, виконувати твори, піднімати бойовий дух наших бійців, які знаходяться тут, е, в гарячій точці, дійсно, коли важко нашим солдатам відстояти, захищати свою батьківщину. Е, А якщо ми її не будемо відстояти, ніхто, крім нас, цього не зробить. І наші солісти, вони хочуть підняти бойовий дух, хочуть от підняти настрій і спонукати людей до того, щоб вони з великим бажанням йшли і захищали нас, дітей наших, жінок наших, батьків, землю нашу рідну.